ХРИСТОС ВОСКРЕС, і це правда. Але чому Ісус пішов на хрест, віддав себе на страшні муки, щоб викупити грішника? Смерть на хресті – це єдиний шлях, яким людина може звільнити себе від покарання за гріх. Ісус подарував нам надію на вічне життя, але це зовсім не означає, що ми можемо нехтувати Його постановами, не дотримуватися Його слова, жити, як нам заманеться, і далі грішити, сподіваючись, що всемилостивий Господь нас за це не покарає. Це неправда. Смерть безвинного Сина Божого на хресті свідчить про те, що плата за гріх – смерть. Безгрішний Христос поніс на собі гріхи світу, і Його Отець відвернув від Нього своє обличчя. Самотність розбила серце Ісуса, але Ісус переміг смерть. І коли ми, падаючи, помиляючись, адже всі ми немічні, будемо звертатися до Ісуса, просити Його про допомогу, Він неодмінно прийде і визволить нас від влади гріха. Адже Ісус любить нас. І ми обов'язково разом із Ним, коли Він прийде вдруге, будемо прославляти з Ним Його святе ім'я у вічності. Алілуя! Хай поблагословить вас Господь!